Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про те, чи відкриється правда. Вас може бентежити будь-яка ситуація, але вам може бути цікаво, чи відкриється правда. Тож давайте розглядати. Так. Зараз, ну, це не буде дуже така довга філіжанка. Ну, я маю на увазі за часом, але давайте так. Ось тут показана ситуація, це більш стосується особистого життя, сім'ї, друзів, рідних, близьких або, може, сусідів. Про що мова? Показаний мені чоловік, який приховує свої страхи стосовно об'єднання, ну, для когось це в сім'ю, для когось об'єднання в якусь ситуацію, над якою треба попрацювати. Страхи, що, знаєте, от йому нема чого принести в цю, для кого як. Тут і про почуття, про відносини, про будову нової сім'ї, а для когось це просто от як треба щось спільно робити, але людина на сьогодення взагалі не має впевненості в своїх силах і можливостях. Він поки що не може про це говорити, але заради того, щоб не втратити можливість подальшого спілкування, він відкриє цю правду. Ну, але так, знаєте, треба буде вибрати слушний момент для нього. Він його буде обирати. Тож ця правда відкриється. Так, ось тут. От ось тут, дивіться, комусь з вас відкриється правда. От дивіться, як ви можете звернути на це увагу, можете не звернути увагу. Про що тут? Вам десь ви будете йти у своїх справах, і чорний кіт або кицька переходитиме вам дорогу. Це вам як попередження від тваринки про те, що хтось намагається повернути вас своєю магією. Ось така правда комусь з вас відкриється. Ну, тобто тут про ситуацію, коли Або давайте так, тут втримати вас своєю магією, але дивіться, за цією всією ситуацією стоїть чоловік. Це не жінка робить, це робить чоловік. Йому не хочеться відпускати, ну, когось з вас. Ви намагаєтесь триматись від цієї людини якось так осторонь, хоча час від часу ви як перевіряєте, що там, де там він. Ну, це може бути підглядання через соцмережі, це може бути таке, що ви бачитесь інколи один з одним, тобто, ну, там, може, живете десь недалеко один від одного, може, спільні знайомі є, які можуть розповідати вам, що і як там в людини. Дивіться, якась така ситуація схожа у вас могла відбуватись або 7 років тому, вплив на вас був від людини, або 23-й рік комусь з вас показаний, коли ви зрозуміли, що щось ви забагато думаєте про людину, щось ви забагато взагалі плутаєтесь, ви, коли ім'я однієї людини кажете, а виходить ім'я цієї людини. І взагалі, от знаєте, ви можете прокидатись, думаючи про цю людину, хоча самі собі кажете, що да взагалі, ну, чого це так, я вже й забула про нього. Тут, ну, на когось з вас є вплив магічний, показаний, кицька вас попереджатиме. Це може бути взагалі якась навіть сусідська кицька, але вистрибне перед ногами вашими, ну, неочікувано, перейде вам дорогу. Не лякайтесь цього, це просто попереджає вас. Це не так, що у вас потім день не складатиметься. Завдячуйте тварині, бо дійсно чорні коти, кицьки, вони непогані. Вони завжди попереджають, що є на людину або зглаз іде від когось і захистись, або йде там, ну, магічний вплив від когось. Тобто це попередження про ворогів. Ну, ви ж розумієте, що людина, яка магічно впливає, ну, це не друг і не коханий, це вже щось поламане в людині. Це людина, якій навіть не можна довіряти. От про такого і буде попереджати.
Так, і, звісно ж, це ж не для всіх інформація, щоб не лякались всі підряд, бо, ну, ви ж розумієте, філіжанка загальна. Для когось відкриється інформація, що дуже-дуже багато про вас думає чоловік. Ви будете помічати, як людина задивляється на вас. Це може бути кимсь з сусідів, може бути, ну, ви вже спілкуєтесь, вже ви у відносинах з людиною. І як зависання погляду на вас є таке. От просто от, розумійте для себе, що забагато про вас думає, багато мрій пов'язано з вами, з кимсь з вас. Далі дивлюсь, чи відкриється правда. Тут не більше того, що ви самі вже людині розповіли або вже почули від людини. Найближче для когось, ну, мінімальне 3 дні, для когось 3 тижні, для саме більше 3 місяці. Ось тут стосовно грошей якась ситуація, але, ну, може, купляєте щось за гроші, може, віддаєте комусь чи вам віддають гроші. Тут закохана пара і третя людина перед цією парою. Якась там відбувається домовленість між цими людьми, якесь оформлення паперів. І тут як розкриття якихось подробиць, але це не таке, що щось дуже приховане і воно розкриється. Це як просто от час відкриватиме подробиці. Все. Ну, тут так. Ну, наприклад, навіть якщо це закохана пара оформлює відносини, то, звісно ж, вони будуть жити разом і будуть більш розкриватись один одному. То тут не таке, що щось там набрехали один одному і тепер розкриється правда. Ні. Там не виглядає так, щоб щось дуже погане. Так, ось тут розкриється правда, бо розганяють якусь новину, таку, знаєте, ну, як вплив на людей. І розкриється правда, це як чоловік розганяє цю новину, або навіть він і придумав цю новину. Ну, тобто, щось розкрите буде, що Уточнення, тут більш уточнення. Ну, що не все там правда, як він каже. Бо зміни підуть, і зміни, саме от, ну, зміна взагалі якихось там дій, опрацювань, оце буде розкривати все, прояснювати. Тепер тут ще показані мені два чоловіки вже, і жінка від них закривається. От для них зрозуміло буде, чому вона закривається, чому вона не бажає з ними спілкуватись. І зміна взагалі у спілкуванні, і закриття відносин. От просто жінка відвертається і відходить від цієї компанії чоловіків. Це може бути просто суто робоча якась компанія, робоча ситуація. Так, ну, буде там, так, там зовсім буде все розкрите там. Щоб поставити крапку у спілкуванні, то там розбиратись люди будуть. Так, далі, ось тут. Тут розкриється правда між... Зараз. Тут дуже дивується людина і двох чоловіків слухає, які розповідають, але це, знаєте, це якось так виглядає, як посланці якісь. Будуть подробиці якоїсь такої дуже прихованої праці розповідати. Це як звітують. Я думаю, що не треба мені це розповідати в подробицях, бо я їх тут бачу, але мені так здається, що це потім розкриється, потім здивування буде від того, що люди робили, як робили, але, ну, і з ким, і що робили, але я думаю, що зараз просто ще трошки не час розповідати про таке. В новинах все почуєте. Про переїзд розкриється правда. Хтось тут змінив локацію і жалкує трошки. Знаєте, коли людина десь далеко поїхав чи поїхала, бо не може зрозуміти, Про кого мова, але буде розповідати, що та людина, з якою поєднався чи поєдналась, просто, от, знаєте, тепер сприймає людину як збочинця якогось, ну, тобто розчарування. Тут воно не обов'язково, що дійсно там хтось <laughs> має якісь збочення, ні. Це просто от як сприйняття людини, що я вважаю, що не треба було так поспішати. Ну, але ж дійсно тут поспіхом робився той переїзд, і тепер щось незадоволення є від того. Тепер ось тут людина на літеру К, Ю, О, С, В, літера П. Тут кулуарні такі <laughs> якісь розкриття правди. Тут люди шепочуться просто про, ну, там, співробітники, там, такі, от, знаєте, спільні знайомі, засмучується тут хтось з цих людей. І, знаєте, ну, от розчарування. Тут більш за все от показано, що розчарування в деяких спільних знайомих, коли людину сприймали як могли, ну, от як могли, вибілювали людину, але ж людина доказує, що не треба вибілювати, бо ну, щось там нечемно себе поводить. І ось тут інтимні подробиці будуть розкриті, але, ну, не знаю, кому це, ну, комусь дійсно важливе, хто з ким, вибачте, спить. Отаке. Комусь <laughs> цікаво, то розкриються подробиці. Так, що тут ще я бачу? Хтось тут пригрожує. Загроза від, здається, що це чоловік, такий, знаєте, багато зайвої ваги в людини, височенний він мені показаний. Слухайте, ну тут він загрозу несе жінці все ж таки. Його характер відкриється, і, ну, для неї він вже відкритий, а це як дізнаються оточуючі, як він поводить себе. Це про когось або з дуже таких ваших знайомих, або сусідів, або це хтось з вашої родини. Ну, така неприємна правда, і характер дуже важкий в нього.
А жінка така тендітна, невеликого зросту і така худорлява. Так. Угу. Так, ось тут ревнощі чоловіка розкриється правда, що він нас, ну, дивіться як, тут людина довгий час, він якось так дуже себе стримував, він не проявляв ніяких ревнощів до жінки, але, знаєте, завжди знайдеться той, хто буде виглядати як дійсно конкурент. І тут розкриється трошки характер людини, що він дійсно вміє ревнувати. Але, ну, тут мені подобається, бо людина вміє взяти себе в руки і не бути таким, знаєте, психом в цьому питанні. Угу. Так, і що тут? О, тут якась правда, людина на літеру В. Що ти робиш? Вибачте, оце кіт не показується. Хтось писав, що покажіть кота, але я не тягну їх в кадр, а це якщо самі приходять, а він ходить, мені крісло прикрашає своїми когітками, а в кадр не хоче. Так, дивіться, отут все ж таки людина на літеру В, може бути і чоловіком, і жінкою. А тут щось приховує, знаєте, що приховує? Тут про почуття. Насправді ви знаєте, але у вас таке, що може мені вважається, може насправді, ну, вигадав чи вигадала собі, бо тут і для чоловіків, і для жінок. Тут і, так, знаєте, повертаю філіжанкою. В одному випадку чоловіче обличчя, в іншому жіноче. Тож і ініціал на літеру В це може бути і чоловічим, і жіночим. Людина не готова розкривати вам свої почуття, не готовий. Поки що ні. Правда, поки що така буде приховуватись, але, знаєте, ви можете, наприклад, ну, якщо ви здогадуєтесь, про кого мова, ви можете просто себе якось так лагідно з людиною поводити, і хто знає, людина може сміливішою ставати, і тоді вже так відкриється правда вам.
Ну, я так розумію, що на цьому я закриваю філіжаночку, тож всім дякую. А ой, вибачте, останнє, що бачу, тут у когось розкриється правда, але ще не скоро. Хто батько дитини? От у кого там виникають питання до когось зі своїх знайомих, то ця правда буде розкрита, але, знаєте, не знаю, чи треба вам дуже так туди звертати увагу. Угу. І це так, знаєте, ну, як випадок тому допоможе. Так. Все, дякую всім за перегляд. І побачимось в нових відео. Всім пока.